Слава Ісусу Христу, Отче Василю, таке питання. Багато зараз повнолітніх дітей і навіть неповнолітні вважають, вживають спиртні напої. Багато батьків дозволяють це робити, бо думають, що їх діти гірші за інших. Багато людей говорять, що горілка допомагає зняти стрес, бо на роботі дуже рознервували, чи день виявився не таким і треба випити для полегшення. Що ви можете на це сказати? Ще одне питання. Коли людина хоче змінити своє життя на краще сторону, хоче десь піти на роботу, заробити гроші, а рідні вдома говорять, що не спіши жити, не треба на роботу йти, ще встигнеш наробитися. Одним словом, треба жити нинішнім днем, а не планувати наперед нічого. Дякую вам за відповідь. Вибачте, що на таку тему запитання. Гарного вам дня та Божого благословення. Питання дуже добре. Питання дуже добре. Правда, тут такі є, я розділив його на ці два, ну воно так є розділено. Значить, по-перше, вживання алкоголю, що батьки, там, ти вже там можеш пити, заохочу, чи ще щось інше, чи там знімати стрес, чи щось інше. Розказую. Алкоголь, в принципі, це є, знаєте, то свого роду як каталізатор, це свого роду як підсилювач, так? Якщо ти щасливий і хочеш щастя підвищити, п'єш 100 грам, і ти такий веселий, все ж всі танцювати хочеш, все файно. На весіллю п'ється 100 грам, щоб що? Підсилити торжество. Якщо тобі погано що сталося, ти горе горілку не залєш, ти його ще дужче активізуєш. Це не означає, що горілку треба вживати кудись там, але дурити себе теж не треба. Алкоголь – це так як лікарство, воно дуже важне у правильних дозах. Розумієте? Навіть аскорбінки, як забагато з'їсти, тобі буде недобре, бо скидає тебе прищем. А горілка – це не аскорбінка. Саме головне – доза, та як у лікуванні. Як лікар вам виписує таблетки і каже, зранку, в обід і ввечері, обов'язково після їди, щоб там в желудку не було порожньо, щоб та таблетка тобі не пошкодила. Є, відповідно. А алкоголь, розумієте, вживати, так як вживають при нагоді, коли щось недобре на роботі, зняти стрес. Ні. Зняти стрес можна тільки молитвою. Зняти стрес можна почитати добру книжку якусь таку, про любов бажано, про щось таке нейтральне, щоб твої емоції переключилися, щоб мозок зайнявся чимось іншим. Навіть подивитися якесь кіно, якщо ти лінивий читати, якщо ще там щось, подивитися кіно якесь там, так?
Але кіно не по то, що кров по стінах, розумієш, там все, стрілянина без кінця. Почалося кіно, що стріляють, зриваються і скінчилося, що нарешті перестали стріляти, скінчилося кіно, розумієш? Таке не треба дивитися кіно. Є дуже багато фільмів психологічних, яких там, про якісь роздуми, на основі якихось книг, та навіть Стівена Кінга, розумієте, є дуже багато цікавих фільмів екранізованих, які там можна щось подумати, психологічні фільми, де ти бачиш якісь психологічні портрети, ти бачиш, як люди поступають, ти бачиш, як вони себе поводять, розумієш, і так далі. Досить корисні фільми, яких можна багато чого взяти для себе. І отак знімати стрес, ну не алкоголем. І не алкоголем. А заставляти дітей там чи ще когось вживати алкоголь не треба. Бо будете відповідати за все, що дитина зробить в стані алкогольного сп'яніння, буде відповідати той, хто її до цього спонукав. Розумієте? Це не знімає з дитини відповідальності, але залучає всіх, хто до того задіяний. І тато, коли дитину не навчив, як правильно поступати, чи заставляв вживати алкоголь, все, що дитина начудить, він теж буде співучасником перед Богом. Не думайте, що як ви втекли від відповідальності тут на землі, то там на небі вас мине. Не мине, казала моя бабка Процька. Не мине тебе, Процю, як свиню ніж. Знаєш. <laughs> Так. Так що алкоголь, рахуйте, що це лікарство. Корисний дуже у правильних дозах. Наступне там є частина питання, значить, що не йде на роботу, ще спільці наробити. Я таких знаю, я саме був свідком сам, що не йди, що діти чи вспіють щось і наробити, не сидить вдома. Є на то тато, мама. Кажу вам, дитина повинна працювати відтоді трохи скорше, як навчилася говорити. Спочатку має вміти працювати, а потім помалу вчитися говорити. Що дитина може працювати? Ліпити з пластиліну для тата квіточку, розумієте? Для мами щось там. Має допомагати мамі щось носити, прибирати, мити підлогу, потримати миску, значить, потримати тряпку над цим, поки вода капає. Дитину вчити до роботи. Поки ви вчите її читати і писати, вона вже повинна мати любов до праці і вміти, знати, де віник в хаті стоїть, знати, як пилосос включається, як можна помити миску свою бажану. Дитину не треба заставляти і експлуатувати, щоб вона робила в хаті всю ту роботу, що має робити мама. Ні. Вона має робити максимум свою роботу.
І тому <clears throat> до праці дітей треба заставляти. Так, їдемо далі. Так, отець Василь. Сльози самі побігли. Привіт вам з фронтового Запоріжжя. Боже мій, не Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу! Скажіть, отче, чи має право дочка на маму руку підняти, бо переписуюсь з іншим чоловіком, мені 48 років. Боже мій! Яке правильне запитання. Чи може мама підняти руку на дочку, яка переписується собі з чоловіком, а їй 40 років? Та може, певно, має здоров'я, то й може, як було би слаба, якась лежала, би ледве ходила, то би що би підняла? Вже би змусила її там мити, обмивати чи ще щось. Та піднімайте, піднімайте, чого не може? Чи ви маєте на увазі морально, чи може? Хто я такий, що я буду судити, давати оцінку? Най Бог судить. Я не думаю, що взагалі людей можна бити. Навіть часом, знаєте, як кажуть, дитину треба виховувати, як казала моя бабка Процька, Васильку, дитина, як не знала бука, вона не буде мати життя. Я думаю, та бабка яка смішна. То щоб мені було потім добре, треба малому мене бити. Я думаю, що це за таке якесь несправедливість? Та й думаю собі, знаєте, українська народна пісня, треба було мене бити, як маленька була. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка, розумієш? Ні старого, ні малого, козаченька молодого. І вона до цього козаченька пише, а мама там щось її там б'є чи ще щось. Та я вас прошу. Знаєте, що ти мала, що мама мала. Ви скажете, ви чого чи на ти? Ну, а як я буду вам казати, як ви малі діти, що одно і друге? Мама. Прийдіть мамі, скажи, мамо, вам не здається, що ви мене хочете образити? Мені це неприємно бачити в 40 років. Скажи це серйозно, без вашої тої істерики дурнуватої. Просто прийди і скажи. Ви мене хочете, мамо, образити чи що? Мені незручно це чути. І мені дивно, що мені вже 40 років, розумієте, а ви ніяк не годні подорослішати. Скажи мамі раз і все. І не треба сваритися, але думку, свою позицію скажи.
Типу, ви не знаєте, що бити не можна. Мене питати, що треба отця запитати, щоб я взяв маму посварив. Ну, це ваша мама, не моя. Ваше завдання шанувати батька і матір, як пише заповідь Божа. І тому з пошаною скажіть то, що я вам кажу. Пане Василю, а є чи має пекло? О, як файно пише такі, це гуцули, певно. Як зараз у нас, вибачте за таке питання. 13 годин перекласти із Закарпатського. <laughs> А, тому що це пропонує, цей GPT пропонує переклад. Пане Василю, чи є ще більше пекло, ніж те, яке ми маємо зараз? Вибачте за таке питання. Друже мій дорогий, ви не знаєте, про що говорите взагалі. Поняття не маєте зеленого. Чи є десь більше пекло, як є зараз? Про що ви говорите? Шановний, пекло, розумієш? Вийшов на двір, машини їздять, магазини працюють, розумієш? У магазин приходиш, і там все є. Апельсини, банани. Ну, може, в селі нема. Але в район приїдь, там є все. Пекло? А може, Радянський Союз був пекло, якщо порівняти із нинішнім часом? Війна очі, діти гинуть. Та ви що? А ви як хотіли у війну, щоб що було? Це війна! І це ж поки ви це не усвідомите, що це війна, і сказати, так, на дворі війна. Що я маю робити? Не ти ходити і розказувати, що яке пекло на дворі. Пекло на дворі. Спитай, якщо ще хто з ваших жиє, яка була війна в 45-му році. Яке тоді було пекло? То була непорівнянна війна з нинішньою війною. Непорівнянна. Перші місяці 2 мільйони Красної армії здалося в полон німцям. 4, а не 3. Так. Так, я говорю москалів, які були під керівництвом генерала Власова.
Оце були масштаби. А скільки людей загинуло всього? І в більшості українців. Українців! Бо німці пройшли здовж Радянським Союзом, починаючи від польського кордону і аж до Курська, до Брянська, туди повністю всю Україну вони пройшли. І вони квіти не роздавали по дорозі, знаєте? А саме більше зрадників було де? В Криму. Чому? Бо там було саме більше привілейованих, так? Хто міг собі там в Криму хату купити, ще там щось. Усі такі слимаки, розумієте, такі, які все, кожен що собі хотів вимацати. І це самі продажні люди, які себе і продали. То, що ми бачимо і сьогодні. Любителі русского міра. Пекло, розумієте, на землі сьогодні. То, що є трудність, трудно тим людям, котрі нічого не роблять. Ті, котрі устали від війни, ті, які дуже се змучили, нічого не роблячи. Бо тому що вони хотіли жити своїм життям, а тут їм, понімаєш, все перепортила війна. Не воюють, не допомагають, лише дуже фесті змучили. От коли вмрете, от тоді мені розкажете, де було дужче пекло. От туди попадете і потім мені відти напишете лист. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, підкажіть, яку молитву читати за онкохворого. <clears throat> Діти мої, я хочу вам коротко сказати, щоб я вас дуже фест не затримав. За онкохворого, і не тільки за онкохворого. Не сприймайте молитву як інструкція, знаєте, шамана. Та? Отут, щоб приворожити жінку, треба так, щоб там, то треба так. Кажу вам, онкохворий – це людина, яка має серйозну хворобу, яку в даний час медицина не завжди справляється з тою хворобою тяжкою. В більшості це є люди, які не хочуть жити, які не хочуть боротися з хворобою, які опустили руки. Не ображайтеся ті, хто слухають мене, які є онкохворі. Я не кажу, що це є тільки одні такі, та? Я кажу, це одна із тих категорій, яких я хочу сказати. Інша категорія – це люди ті, які брешуть. Брехуни слабують раком. Я не кажу, що всі, хто онкохворі, є брехуни, ті, що люблять брехати. Не раз там забрехав, а стиль життя. От люблю брехати, жию брехнею, без перестанку. Той людина, котра не бреше, рак мати не буде. Що значить брехати? Обманювати, говорити неправду, дурити себе в першу чергу, дурити всіх, хто там рядом є. Інший варіант – спадковість. Інший варіант – тягар, який Бог накладає на те, щоб спасти часом цілу родину. Родина так часом розкидана, що не може їх позбирати докупи. І аж може якась біда їх збере. Але і то не завжди сприймають, хтось хоче, хтось їде, хтось не їде. Тому молитва за хворих – це в першу чергу помолитися за себе. Боже, віднови мені людяність. Бо я хочу цією людяністю поділитися з тою людиною, котра має тяжку труднощі і хворобу. І коли навколо хворої людини 2, 3, 4, 5 чоловік зміниться, стане кращим, ви будете свідками зцілення тої хворої людини. Молитва за хворих – це молитва за тих, хто молиться, щоб ви стали здоровими душевно. Підіть до сповіді, прийміть святе причастя, себе змініть, а потім побачите, як навколо вас міняється світ. І здорові, і хворі стають здоровими. Молитва повинна бути для вас.